У дві тисячі двадцять п'ятому році завершується проєкт «Вища освіта України». За ним із підтримкою НЕФКО триває капітальний ремонт будівель навчально-лабораторного корпусу та гуртожитку номер чотири на БАМі.
Цей проєкт був започаткований в дві тисячі сімнадцятому році, коли був об'явлений конкурс на проєкт в рамках проєкту «Вища освіта України» був об'явлений конкурс на покращення енергоефективності будівель вищих навчальних закладів. І в цьому конкурсі прийняла участь велика кількість університетів, більше ста тридцяти університетів. І було вибрано тільки сім університетів, які були допущені до того, щоб реалізовувати цю програму. Було обрано лише сім університетів, і в кінці кінців реалізовується проєкт лише в трьох університетах України.
Цей проєкт постійно стикався з викликами. Утім, їх університет долав, каже ректор. Проєкт був продовжений. Нині його реалізують два виші – Ужгородський національний та Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника.
Був продовжений на один рік і було додано фінансування в розмірі одного мільйона євро. Тобто я дуже вдячний тій команді, яка реалізовувала наш проєкт, тому що вони настільки чітко і вдало працювали, що сама фінська компанія, вони були ініціатором того, щоб продовжити цей проєкт саме в нашому університеті, а також у Карпатському університеті імені Стефаника.
Немало довелося вкладати й самому університету.
Цей проєкт, звичайно, ратифікований був Верховною Радою України, тому що це крупний проєкт. Він передбачає, зокрема, що стосується нашого університету, фінансування в розмірі п'яти мільйонів євро. Але П Д В платить університет, тобто двадцять відсотків оплачує університет, а більшість суми вона за рахунок кредитних коштів отримана нашою державою, відповідно перенаправлена для реалізації цього проєкту.
Зрештою, результат проєкту не лише те, що найбільше впадає в око, каже Володимир Смоланка.
Жителі нашого міста бачать тільки зовнішню сторону реалізації цього проєкту, і ми можемо бачити, як змінився зовнішній вигляд корпусів, зокрема цих навчальних корпусів, а і четвертого гуртожитка. Але насправді ті зміни Які пройшли, вони набагато масштаб, більш масштабні, і вони стосуються як технічних поверхів, так і даху. Тобто це зміна системи опалення, відмостки, утеплення, зміна вікон і так далі, і так далі.
Рухаємося далі, аби на оновлення поглянути ще з іншого ракурсу.
В проєкті Ужгородського національного університету, який реалізується спільно з НЕФКО і за підтримки Міністерства освіти і науки України та Міністерства фінансів, беруть участь декілька об'єктів. Одні з них ми вже були продивлялися, це навчально-лабораторні корпуси А Б В Г, а також і четвертий гуртожиток, де ми безпосередньо тепер і знаходимося, знаходимося на даху четвертого гуртожитку.
Отож, що змінилося тут?
Зокрема, це і мембрана постелена, так, також сонячні колектори та сонячні станції. Сонячна станція у нас розрахована на тридцять три кіловати. За нашими даними, за даними енергомоніторингу, ці дні вона забезпечує стовідсоткове споживання будівлі і навіть є надлишок електроенергії. Ці дані свідчать про що? Що ми змінюємо не тільки зовнішній вигляд, ми не тільки покращуємо наш стан наших будівель, а ми реально впроваджуємо енергоефективні заходи, які призводять до значної економії бюджетних коштів для університету.
Згідно з укладеною угодою в липні дві тисячі двадцять першого року був запланований комплекс заходів, згадує проректор.
Загальна сума кредиту, яка була надана згідно угодою про передачу коштів Ужгородському національному університету, складала чотири мільйона сто двадцять тисяч євро приблизно. Однак в дві тисячі двадцять другому році проект трошки зупинився в зв'язку з, з війною, в зв'язку з тими ризиками, які донори, зокрема НЕФКО, могли понести, і відновився він фактично в дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, були переглянуті і ті заходи, які реалізовувалися і на той момент, і які мали реалізовуватися в майбутньому.
Від деяких заходів довелося відмовитись, натомість дещо додали.
Наприклад, на навчально-лабораторному корпусі А Б В це повна заміна системи опалення. Це нова сучасна система опалення, а також і новий І Т П, який забезпечує відповідну економію при опаленні наших корпусів.
Як проєкт наочно змінив побут студентів, котрі проживають у гуртожитках.
Крім заміни вікон в четвертому гуртожитку, впорядкування фасадів, утеплення їх, утеплення горища, технічних поверхів, приємно І відрадно сказати про те, що і для студентів ми змогли зробити певні комфортні умови для проживання. Це, зокрема, ремонт близько ста сімдесяти санвузлів і кухні, які були відремонтовані на всіх поверхах.
Змінилася й задня частина гуртожитка з колись аварійними виходами на балкони. Нині тут вирує життя.
Виходи на балкончики були аварійні і складали небезпеку як для студентів, так і для працівників. Вони фактично були закриті, неможливо було на них вийти. Тепер ви могли побачити, які вони гарні, сучасні, і вже на цих балконах можна помітити і певні і кріселка, стульчики, що студенти можуть спокійно вийти і насолодитися природою, посидіти, поспілкуватися.
Відремонтовані санвузли дозволяють суттєво заощаджувати.
Завдяки даним ремонтам, які відбувалися в нашому гуртожитку, було значно відремонтовано всі санвузли відремонтовано було і значна економія сталася з водою, тому що раніше, поки були старі санвузли, ми використовували біля дев'яти тисяч кубів води на місяць. Як відремонтували санвузли, у нас використання води йде дві з половиною до трьох тисяч кубів води. Це бочка у нас, в якій нагрівається вода від сонця. І в нас встановлені геліоколектори на, на криші, вона нагрівається від сонця, і ми значно йде економія газу, тому що не використовується котельня.
Проєкт підсвітив й інші інфраструктурні проблеми, тож в університеті міркують і над новими проєктами, аби студентам, викладачам та всім, хто сюди завітає, було комфортно працювати над реалізацією своїх маленьких місій.